Знаєте, ну так буває, ти прокидаєшся у себе в будинку, повертаєш голову, а у тебе в хаті хтось лутається. Ти не розгубився, біжиш до ящиків, береш якусь зброю і вбиваєш нападника. Після цього трохи переляканий, але задоволений, ти йдеш далі лутатися і грати. Аж раптом щось пішло не так. Отже, що все почалося? Почалося все сьогодні зранку. Десь близько восьмої, можливо, о пів на дев'яту, я отримав скаргу за те, що відбувається рейд на соло-сервері. Рейдять двоє одного. Я заходжу, дійсно бачу, що там відбувається порушення. Один близько гатить із ракетниці, а інший з гори вбиває. Дивлюся логи, снайпер підстрелив власника бази декілька разів. Ну і, власне, тут все очевидно, так? Після бану заходить в Дискорд один із учасників цього заходу.
Тепер зрозуміло, чому немає онлайна. Хто адмінить на соло-серві? Тобі все добре, мужик. Прийшов антирейдер, дали одного плюс бан.
Так я дуже ввічливо відповідав цьому нахабі. Я побачив, що вночі близько опівночі, а коли у мене не було дома світла, в нашій системі пролетіла демка з ніком цього гравця, яку я, звісно ж, не міг подивитися, бо кончений сусід вимкнув світло. Завантажуємо демку, і що ми бачимо? Хтось кудись біжить. Хтось кудись добіг. Давайте поглянемо, хто і куди і що коїться взагалі. Ось ми бачимо, що в будинку стоїть озброєний гравець і хтось спить. Лут якийсь валяється. Що буде далі? Гадаєте? Вмикаємо.
І ось ми бачимо, як наш забанений ввічливо відчиняє двері тому, хто біг, і впускає його всередину. І ось тут ми повернулися до того місця, з якого починалося це відео. Я гадаю, всім все зрозуміло. Але я чим далі, тим менше розумію, що коїться з цими людьми, котрі заходять на соло-сервер та грають по два, по три, а то й бувало по п'ять чоловік. Єдине, в чому цей хлопчина виявився правий, тепер ясно, чому малий онлайн. Перевірив цього гравця, і він виявився англомовний. Грав у нас буквально день чи два. І як ви гадаєте, після такого він повернеться? Навряд. Я звертаюся до тебе, королева обіженок. Я сподіваюся, ти подивишся це відео і тобі стане соромно. А можливо, і ти побачиш себе тут, той, кого ми ще не впіймали, та почнеш грати чесно.